Доброго вам здоров'я, шановні! 5 лютого, середа. Сьогодні день Гафії, як казали в народі. Православна церква ще вшановує святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. А ще сьогодні згадують Єлецько-Чернігівську ікону Божої Матері та ікону Божої Матері Віднайдення загиблих. Коли на Гафії сонце, буде рання весна. Дуже важлива справа, яку сьогодні обов'язково треба зробити, так, це на Гафії всі з хати мусили показатися, коли сонце зійде. А якщо так зробити, то скоріше весна прийде. В народі цей день називали Агафія Корівниця. Як і в багато інших свят в давній Україні, цей день був пов'язаний з численними прикметами та традиціями. Вважалося, що цього дня потрібно особливо піклуватися про корів, щоб захистити їх від хвороб та лиха. Існувала цікава прикмета. Якщо вночі залишити ліхтар запаленим, то свята Агафія завітає перевірити худобу. Якщо в цей день стояв мороз, то чекали ранньої весни, але літо мало бути спекотним та посушливим. Агафію також шанували як захисницю від пожеж. Щоб вберегтися від вогню, вдень освячували хліб і зберігали його в окремому місці в хаті. Якщо ж раптом траплялася пожежа, то освячений хліб кидали у вогонь або несли в поле, вірячи, що це допоможе загасити полум'я. В цей день було заведено поминати померлих родичів. Люди також проводили захисні обряди, щоб вберегти свій дім від нечистої сили. Замазували глиною димарі та обкурювали оселю чортополохом. Вважалося, що такий ритуал не дасть злим духам вилетіти через трубу чи залишитися в домі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок. Скарбничку нашу духовну українського народу про цей день, все, що вдалося мені зібрати, я все-все-все вам сьогодні розповім про звичаї, про обряди, про традиції, про заборони, про забобони. Розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, звісно, пишіть коментарі довгі-придовгі і робіть репости, якщо на то ваша ласка. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі нашій українській і всім заступникам небесним. Я дякую за цей день, за 5 лютого 2025 року. Слава Україні! І я починаю. 5 лютого вшановують святу Агафію. Вона жила в часи правління імператора Деція, коли в Сицилії був виданий указ, що створював великі труднощі для християн.
Агафія була дівчиною шляхетного роду, вихованою в християнській вірі. Дізнавшись про ці події, вона вирішила залишатися відданою своїм переконанням, незважаючи на всі випробування. Правитель Квинтіян, почувши про її красу, походження і багатство, захотів змусити її змінити віру та скористатися її становищем. Він наказав воїнам доставити Агафію до суду, але перш ніж вирушити, вона щиро помолилася, просячи в Бога сил і підтримки. Прибувши до міста Катанія, вона потрапила до будинку знатної жінки Афродисії, яка разом зі своїми доньками намагалася вплинути на Агафію, пропонуючи їй розкішне життя та всілякі земні радощі. Проте вона залишалася непохитною у власних переконаннях, вважаючи, що справжня цінність – це духовна чистота та вірність своїм принципам. Квінтіян, не досягнувши бажаного, вирішив змусити її змінити думку силою. Проте, незважаючи на всі випробування, Агафія зберігала спокій та внутрішню силу, знаходячи підтримку у власній вірі. Її стійкість, її відданість стали прикладом для багатьох поколінь. Вона довела, що навіть в найскладніші часи можна залишатися вірним своїм ідеалам і не зраджувати тому, що є справді важливим. Щороку 5 лютого церква також вшановує пам'ять святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Він народився в VII столітті на Поділлі в родині священника Микити Углицького та Марії. Вважається, що його рід належав до українських православних шляхтичів Полоницьких Углицьких. Святитель Феодосій здобув освіту в Києво-Могилянській академії, після чого присвятив своє життя служінню церкві. Він пройшов шлях від ієродиякона до архієпископа, керуючи монастирями, сприяючи їхньому розвитку та підтримуючи українське духовенство. Він був свідком важливих історичних подій та мав зв'язки з видатними особистостями того часу, зокрема з гетьманом Іваном Мазепою. Будучи архієпископом Чернігівським, святитель активно займався будівництвом і реставрацією храмів, дбав про друкарню при Свято-Троїцькому Іллінському монастирі, допомагав бідним і суворо дотримувався церковних канонів. Його життя було сповнене милосердя, благочестя та наполегливої праці. Святитель Феодосій упокоївся в 1696 році, а після його відходу в засвіти почали відбуватися численні чудеса. Це стало основою для його канонізації в 1896 році. Його нетлінні мощі привертали безліч вірян, які отримували зцілення. Однак в 1921 році під час радянської антирелігійної кампанії мощі були вивезені до Москви, після чого їхня доля залишається невідомою.
Святитель Феодосій, втім, залишив глибокий слід в історії української церкви. Його духовний спадок живе й досі. В цей день, на день Гафії, аби закликати весну, наші пращури мали всією родиною обов'язково вийти на двір, коли з'являться перші промені сонця, тобто з самого-самого ранку. А ще сьогодні проводили різні ритуали та обряди на захист корів від коров'ячої смерті. В слов'янських традиціях справа в тім, що існував образ духа, що приносив хвороби і загибель рогатій худобі. Він так і називався – коров'яча смерть. Вірили, що він може з'явитися у вигляді корови, собаки чи чорної кішки. Особливо це могло відбутися 5 лютого на свято Агафії Коровниці. Пізніше його символом став коров'ячий череп, символом цього духу. Щоб захистити худобу від цієї напасті, селяни проводили різні обряди. Наприклад, приносили жертви, розпалювали живий вогонь і спалювали в ньому півня, а худобу проводили через дим для очищення. Одним із важливих ритуалів сьогодні був обрядова оранка навколо поселення. Вночі заміжні жінки в білих сорочках із розпущеним волоссям брали дубці, коси та серпи, запрягали вдову у плуг і обходили так село, звертаючись до духа коров'ячої смерті із проханням піти геть, погрожуючи йому своїм знаряддям. На свято Агафії Коровниці освячували хліб із сіллю та прив'язували його коровам на роги, щоб захистити їх від хвороб. В цей період, коли з'являвся молодняк, селяни особливо дбали про його безпеку, навіть забираючи телят і ягнят у хату, тимчасово, звісно. Провівши всі ці обряди, селяни вірили, що коров'яча смерть не зможе зашкодити їхній худобі. Вона йшла далеко в ліси, шукаючи там іншу поживу, або чекала весни, коли корів вже виганятимуть на пасовище. Якщо ж і тоді їй не вдавалося знайти жертву, вона знову поверталася до людських осель. Але якщо й цього разу залишалася ні з чим, то зрештою знову йшла в ліс. Ще сьогодні вшановують Єлецько-Чернігівську ікону Божої Матері. Єлецька Богородиця – це відома чудотворна ікона, яку сьогодні можна побачити в Єлецькому монастирі. Влітку вона зберігається в прохолодному Успенському соборі, а взимку в теплій Петропавлівській церкві, що колись слугувала помешканням для настоятелів та архімандритів. Ікона, яку вважають чудотворною, датується 90-ми роками XVII століття, тобто вона з'явилася значно пізніше часів Київської Русі, хоча з нею пов'язано багато стародавніх легенд. Найпоширеніша з них розповідає, що на одному з південних пагорбів Болдиних гір, неподалік Чернігова, людям явився сяючий образ Божої Матері на ялині.
У 1060 році князь Святослав Ярославич наказав збудувати на тому місці Успенський собор, який став головним храмом майбутнього монастиря. Яким був первісний вигляд ікони, невідомо. За однією з версій, під час монголо-татарської навали святиню могли заховати, замурувавши її в стіну собору. А в XVI та на початку XVII століття, коли Чернігівщина входила до складу Московського царства, ікону, можливо, вивезли до Москви. Відомо, що в 1676 році, згідно з книгою «Скарбниця потребная», написаною архімандритом Іоакінієм Глятовським, в Єлецькому монастирі ця ікона знову з'явилася. З того часу Єлецько-Чернігівська ікона Божої Матері стала однією з найшанованіших святинь Чернігівщини. Вона приваблювала численних паломників, які приходили з молитвами про зцілення, захист і допомогу в складних життєвих ситуаціях. Чудотворні властивості ікони згадуються в багатьох історичних документах. Відомо, що перед нею молилися козаки перед походами, зверталися до неї в часи воєн та епідемій. Віряни вірять, що вона допомагає подолати фізичні й душевні недуги, дарує заспокоєння та зміцнює віру. Окрім того, існує переказ, що ікона неодноразово рятувала Чернігів від ворожих навал. Кажуть, що під час однієї з облог міста вороги бачили сяючий образ над монастирем, що змусило їх відступити. Сьогодні ікона продовжує бути об'єктом глибокого поклоніння. Щороку в Єлецькому монастирі відбуваються урочисті богослужіння на її честь, а паломники з усієї України приїжджають, щоб попросити про здоров'я, мир та благополуччя. Ще сьогодні вшановують ікону Божої Матері Віднайдення загиблих. Вона є однією з шанованих святинь у православній традиції. Її назва символізує духовне віднайдення та спасіння тих, хто заблукав у гріхах або опинився в безнадійних ситуаціях. Існує кілька переказів щодо походження цієї ікони. Один із них розповідає про економа Феофіла, який, прагнучи помсти, відрікся від Бога та уклав угоду з дияволом. Згодом, усвідомивши свій гріх, він щиро покаявся і звернувся з молитвами до Богородиці, яка допомогла йому розірвати цей згубний зв'язок. В іншій історії йдеться про розбійника, який молився перед іконою Божої Матері, просячи благословення на свої злочини. Богородиця явилась йому, докорила за гріхи, після чого він покаявся і змінив своє життя. Також відомий випадок з селянином Феодотом, який під час сильної заметілі благав Богородицю про порятунок, пообіцявши замовити список із ікони віднайдення загиблих. Його було дивом врятовано, що підкреслює заступництво Богородиці в критичних саме ситуаціях.
Віряни звертаються до ікони віднайдення загиблих з проханнями про повернення зниклих безвісти, про порятунок душ, які заблукали в гріхах, про допомогу в безнадійних та складних життєвих обставинах, про зцілення від духовних та фізичних недуг. Ця ікона особливо шанується в Білевському Різдво-Богородичному монастирі на Рівненщині, де зафіксовано численні випадки допомоги у віднайденні зниклих людей після молитов перед цією іконою. Що не можна робити 5 лютого? Свята Агафія, покровителька цього дня, вважалася захисницею корів, тому цього дня їх потрібно особливо берегти та добре до них ставитися. Адже саме в цей період в них часто починаються пологи, і предки наші всіляко піклувалися про свою худобу, лагідно з нею спілкувалися та підгодовували. Ображати домашню худобу суворо заборонено в цей день. Жінкам в цей день радили не висовуватися з вікна та не підставляти обличчя вітру. Казали, що так можна віддати свою красу. Чоловікам же варто було взагалі залишитися вдома, адже існувало повір'я, що 5 лютого можна втратити не лише фізичну силу, а й внутрішню енергію. Щодо кулінарії, то з випічкою краще було не експериментувати в цей день. Вважалося, що тісто цього дня або не підніметься, або підгорить, тож випікати хліб і пироги не рекомендується. А ще наші предки не радять випускати собаку гуляти саму. Кажуть, що 5 лютого на тварин може впливати нечиста сила, яка принесе негаразди в дім. Наші предки серйозно ставилися до цих прикмет, вірячи, що вони допомагають зберегти добробут і спокій в родині. 5 лютого 2025 року припадає на середу. В народному календарі у нас ще тривають м'ясниці, ну і в церковному календарі так само. Однак на середу, навіть на період м'ясниць, церква радить дотримуватися посту, що означає, що сьогодні не можна їсти м'ясо, рибу, не можна молочні продукти, не можна яйця та олію. Звісно, всі ці заборони стосуються тільки тих людей, які можуть собі дозволити проводити одноденні пости за станом свого здоров'я. Сподіваюся, у вас з здоров'ям все гаразд. 5 лютого за новоюліанським календарем відзначаються іменини людей з такими іменами. Антон, латинського походження ім'я, означає воїн або ватажок воїнів. Василиса, ім'я грецького походження, перекладається як царівна.
Макар походить від давньогрецького імені, що означає блаженний або щасливий. Михайло походить від давньоєврейського імені Мікаель, що перекладається як такий же, як Бог або богоподібний. І Олександра, жіноча форма грецького імені Олександр, означає вона захисниця людей. Ось такий сьогодні день, дуже цікавий, шановні глядачі, День Гафії. Якщо у вас є дійсно домашня якась худоба, то сьогодні обов'язково треба про неї попіклуватися. Ну, можливо, у вас просто домашні хатні тварини, так само про них можна попіклуватися в цей день. І також зверніть, будь ласка, увагу, що сьогодні такі дуже важливі дві чудотворні ікони вшановуються. На жаль, для багатьох з нас вони можуть бути актуальними. Звернення саме до цих ікон, я сподіваюся, що підказочки такі, вони вам допоможуть знайти шлях до самозаспокоєння або навіть до якогось християнського чуда. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий, дуже цікавий день. Повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Бережіть себе і до зустрічі завтра!